Погода на початку тижня в Україні буде неприємною. Синоптики прогнозують багато дощів з поривчастим вітром та шквалами. Також поки що буде прохолодно. Літньої спеки очікувати не варто. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 16 червня, хмарна погода та дощі зі зливами литимуть у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха сонячна погода без дощів. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла. Вночі поки що буде від плюс 10 до плюс 16 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 17 червня, дощі та похмура погода накриє всю територію України, тобто литиме у всіх областях. Вітер при цьому буде шквалистий 7-12 метрів на секунду, тому можливі сильні дощові зливи. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла, а у південних та східних областях буде тепліше від плюс 26 до плюс 29 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 17 градусів тепла. У середу, 18 червня, проливні дощі будуть йти у Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території країни буде суха сонячна погода без опадів. Вітер ревучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла. Лише на узбережжі Чорного моря буде від плюс 27 до плюс 28 градусів. Вночі по всій країні від плюс 12 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!